Хрусткі і дуже смачні гарячі бутерброди. Давайте приготуємо їх разом. Для початку нарізаємо батон. Беремо ковбасу і сир, приблизно натираємо один до одного. Натираємо тепер сир. Додаємо кетчуп, майонез. Майонез в мене домашній, а як його робити, подивіться в минулих відео. І все це перемішуємо. І намазуємо на батон. І ставимо в розігріту духовку на хвилин 10-15.